26 року Деснянський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Бабаєва, секретар судового засідання Бабаєва, за участі прокурора Касян, захисника адвоката Любченко, попередньо розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду міста Києва кримінальне провадження номер 1 2025 120 16 602 від 29.01.25 року щодо Нечипорука Миколи Геннадійовича, 19.07.81 року народження, уродженця селища Жуків Хмельницької області, громадянина України, зареєстровано в селищі Жуків Славутського району Хмельницької області, вулиця Князів Самотужків, 8, проживаючого в Києві, вулиця Чорних Запоріжців, 5, квартира 28, несудимого за обвинуваченням за частиною 4 статті 197 прим. Кримінального кодексу України встановив. 18 грудня 2025 року до суду надійшов обвинувальний акт з додатками щодо Нечипорука, який обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 197 прим. Кримінального кодексу України. Прокурор вважав необхідним постановити ухвалу про призначення судового розгляду на підставі обвинувального акту. Захисник адвокат Любченко заперечувала проти призначення обвинувального акту до судового розгляду та просила повернути його прокурору у зв'язку з невідповідністю вимогам КПК України, зокрема відсутністю викладу конкретного обвинувачення. Також захисник просила визнати незаконною та невмотивованою постанову Київської міської прокуратури від 24 березня 2025 року, якою було доручено здійснення досудового розслідування зазначеного кримінального провадження іншому органу досудового розслідування, поліції річкового порту ГУНП у місті Києві, та скасувати її, а також про закриття кримінального провадження на підставі пункту 2 частини 1 статті 254 КПК України. Обвинувачений Нечипорук підтримав думку захисника. Вислухавши думки учасників підготовчого судового розгляду, враховуючи, що справа підсудна Деснянському районному суду міста Києва, підстав для прийняття рішень, передбачених пунктами 1-4 частини 3 статті 314 КПК України, немає. Обвинувальний акт складено відповідно до вимог Кримінального процесуального закону. Він містить всі відомості, передбачені статтею 291 КПК України. Суд вважає можливим призначити дану справу до судового розгляду. Підстав для повернення обвинувального акту прокурору не встановлено. Постанова першого заступника керівника Київської міської прокуратури 24.03.25 про доручення здійснення досудового розслідування іншому органу досудового розслідування, відділу поліції в річковому порту Київ ГУНП у місті Києві, відповідає вимогам статей 36, 110 КПК України, тому підстав для визнання її незаконною та скасування не вбачається. Відповідно до вимог частини 1 статті 373 КПК України, при встановленні судом підстав для закриття кримінального провадження, передбачених пунктами 1 та 2 частини 1 Статті 254 цього кодексу ухвалюється виправдувальний вирок. За правилами вимог КПК України вирок суду ухвалюється за результатами судового розгляду з урахуванням досліджених судом доказів. На стадії підготовчого судового розгляду суд не досліджує докази сторін у кримінальному провадженні та не надає їм оцінку. Таким чином, підстави для задоволення клопотання захисника про закриття кримінального провадження на підставі пункту 2 частини 1 статті 254 КПК України відсутні. Керуючись статтями 314, 315, 316, 369, 371 КПК України, суд постановив обвинувальний акт щодо Нечипорука Миколи Геннадійовича, який обвинувачується за частиною 4 статті 197 прим. Кримінального кодексу України призначити до судового розгляду у відкритому судовому засіданні в приміщенні Деснянського районного суду міста Києва на 10 годину 16 лютого 2026 року. У судове засідання викликати прокурора, захисника, представника потерпілого та обвинуваченого. Відмовити у задоволенні клопотань захисника про повернення обвинувального акту прокурору, про визнання незаконною та скасування постанови першого заступника керівника Київської міської прокуратури від 24.03.25 про доручення здійснення досудового розслідування.